До речі, з нами в студії вже Сашко Голубов, оглядач «Фокуса», його якраз і запитаємо. Так війна почалася, Сашко, на твою думку?
Ну, війна насправді почалася ще, мабуть, у... Ну, щоб бути, ну, давайте скажемо, що все ж таки у березні, у березні місяці, тому що, можливо, взимку ще не було остаточно зрозуміло, але реально вторгнення російських військ і всі формальні ознаки війни розпочалися саме в той момент. Інша справа, що тоді з об'єктивних причин українське військо не могло воювати на тому рівні, щоб дійсно щось протиставити росіянам. У Криму це було пов'язано з багатьма причинами, з тим, що ми технічно не були до цього готові, з тим, що психологічно та морально люди там не могли стріляти.
Армія ще не була на тому організаційному рівні.
Вона і зараз, в принципі, не на тому організаційному рівні, але вже набагато-набагато кращому, ніж було в той час. Але тоді не було гарячої фази війни. Хоча інформаційна війна, війна економічна, вона взагалі почалася ще до цього. На жаль, на мою думку, я не великий спеціаліст у військовій справі, але...
Ти політичний оглядач, ну, ти більш загальні такі теми.
Так, але, але, але в сучасних умовах, та й не тільки в сучасних умовах, війна – це все ж таки досить розмите поняття. Це не лише коли хтось оголошує війну, це ще той момент, коли люди якимось чином, точніше люди, держави між собою сперечаються. І це може бути і за допомогою війська, і може бути, а вже ж за допомогою інших засобів.
Але чому зараз так і в світі, і в Україні бояться цього слова «війна»? Говорять як завгодно: вторгнення, проникнення, так само АТО говорять.
Для України, наскільки я розумію, і для українського керівництва не називати це війною є досить важливою, важливою річчю, тому що від цього залежить, по-перше, отримання допомоги фінансової Заходу, є певні вимоги того, того ж Міжнародного валютного фонду.
Сьогодні якраз про другий транш затвердили, ухвалили рішення.
Ми, на щастя, його отримали, але, в принципі, ми збираємося і далі отримувати це. Зовнішні запозичення на міжнародних ринках також залежить від цього. Хоча я не впевнений, що зараз на це можуть покладатися наші українські кармани, щось саме в цей момент. І а, тому, в принципі, з ось цих піар-речей ніхто не хоче йти на згадку слова «війна». Справа в тому, що ми можемо говорити про війну де юре, де юре війна не ведеться, тому що це вигідно, як це не дивно, і Росії, і Україні, і Заходу. Є ціла низка причин, чому це не відбувається. Але де-факто війна йде вже давно і, можливо, навіть дійсно не як я на початку сказав, з березня, а набагато раніше, тому що Можливо, чи пізніше, відкривши якісь історичні книжки чи почитавши мемуари якогось російських генералів еф ес бе чи ге ер у, ми дізнаємося, що російські війська знаходилися на території України, може, і раніше, і не лише у Криму.
Але ти про Україну досить чітко про аргументацію пояснив. А чому, наприклад, там Карл Більдт, міністр закордонних справ, який досить Швеції, який досить активно висловлюється з приводу того, і досить різко висловлюється з приводу того, що в Україні відбувається, говорив про те, що от російські війська на територію України увійшли на територію України, і цьому є певне слово, але слово війна він все одно не каже.
І цьому є слово. Знову ж таки, тому що Карл Більдт дуже добре розуміє, що сказавши слово «війна» як представник шведського ем зе ес, як представник ем зе ес однієї з країн Європи, він може а, таким чином порушити а, та фактично зруйнувати гру дипломатичну українського ем зе ес, якому він хоче допомогти, а, американського, німецького. Можливо, на думку самого Карла Більдта, вже настав час сказати це відкрито та проартикулювати це відкрито. Але, як завжди, у дипломатії немає простих відповідей на складні питання. І тому він має узгоджувати свою позицію зі своїми партнерами, зі своїми союзниками. Але таким чином, не, ну, майже назвавши це слово, він, по-перше, дав зрозуміти світовій спільноті, пресі про те, про що йде мова, і таким чином він привернув до цього увагу. Це, це стало новиною не лише в наших, але й в західних ЗМІ. І, по-друге, він так, він використовує це з досить важливою метою. Він показує свою особисту позицію своїм партнерам і каже їм, підштовхує їх до того, що, шановні, давайте вже не будемо, мабуть, закривати очі і називати речі все ж таки письмо
І бути
Ну, да, так, якраз сказали, що
своїми іменами.
стурбованими.
маска, маска впала.
Але це поки що говорить преса, це поки що говорять деякі представники, скажімо так, представники Сполучених Штатів в ООН, вони це ще можуть собі дозволити, але вони все одно не говорять, маска впала, а війна вони ще не кажуть.
Ну, як само Расмуссен може дозволити це казати, генсек НАТО, тому що зовсім скоро він перестане бути генеральним секретарем.
Ну, тут, тут інша навіть причина.
Ну, теж інше, да.
Він все ж таки секретар військової організації, і, а не лідер політичної, лідер якоїсь конкретної країни. І тому він, в принципі, зацікавлений певним чином, щоб це, це нарешті сталося, тому що для нього це бюджети, для нього це а, увага, для нього це, в принципі, а, оживлення його організації, якою він керує.
Нагадаю шановним слухачам, наш телефон нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Дзвоніть.
Молодь Плюс. Ми хочемо почути і вас. Ми знаємо, вам є що сказати. Телефонуйте нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять.
Отже, але в цій ситуації, що, ну, називати це війною, не називати це війною, факт там вторгнення російських військ на територію України ні для кого секретом не є. Всі вже там, половина моїх колег вже мали можливість, мало там не торкнутися до цих от затриманих російських десантників там і так далі. А що має робити українська влада, щоб на цьому етапі зупинити військову агресію, і чи взагалі це зараз можливо?
Mm. Ну, проблема, вона досить очевидно, що треба робити. З одного боку бити на сполох на Заході, змушуючи наших західних партнерів посилювати тиск з боку санк... за допомогою санкцій, та намагатися отримати якісь гарантії безпеки, ось про які я не пам'ятаю хто, але точно з'явилася ця новина про те, що хтось з наших українських політиків заговорив, Яценюк, якщо не помиляюся, про отримання статусу союзника Сполучених Штатів напряму, як це зараз є у Ізраїлю, наприклад. Це може стати фактором стримування. Другий фактор стримування, який також може бути, це постачання нам сучасних видів зброї протитанкової, проти зенітної зброї.
Якщо раніше говорили про нелетальні види зброї, то зараз вже почали звучати якраз тези про постачання зброї в повноцінному розумінні цього слова.
Так, а, але, але знову ж таки, я дуже сумніваюся, що це саме щодо зброї це станеться, тому що заяви останні як Меркель, так і Обами, і представників Держдепу, і навіть того ж самого Расмуссена, вони свідчать про те, що американці і надалі, і Захід загалом буде все ж таки концентруватися на нелетальній допомозі. Це також важливо, тому що це, як мінімум, допомагає знизити фінансову нагрузку, навантаження.
Можна перекинути ці гроші.
Так, так. Тобто, якщо ми вже не думаємо, хто нам забезпечить медицину, логістику, бронежилети та каски, то, можливо, ми, ми зможемо відремонтувати за рахунок цього ще тільки кілька додаткових танків, БТРів та гелікоптерів.
Кілька додаткових танків.
А, тому це також непогано. А, і інша, і ще яка річ, це завжди ж воювати. На жаль, окрім як а, зробити для російських військ їхнє просування по території України кровавою банею, ну, вибачте, на жаль, у нас немає іншого виходу. А іншого способу зупинити російську агресію немає. А, тому що, а, можливо, Путін і не хоче цього робити, а можливо, він хоче. Але а, лише знаючи, що українці, українське військо, українське суспільство готове боротися за кожний клаптик своєї, своєї землі, а, він може думати про те, що, ну, мабуть, не варто мені йти. Якщо він буде знати, що цей клаптик раз за разом буде здаватися йому легко і безпроблемно, то чому б не підвищити ставки, як зараз модно казати, серед наших політологічних кіл.
Да, трошки згодом поговоримо про пана Путіна детальніше, але скажи, будь ласка, ти про санкції згадав, тобто про військову допомогу так поговорили, але на твою думку, наскільки жорсткими можуть бути санкції наступного рівня? Ну, от ми там чули про, від Еттінгера про те, що вони готуються до кризового якогось режиму роботи газотранспортної системи, про допомогу Україні закачувати газ у сховища. Що загалом можна очікувати от в наступному рівні санкцій?
Ну, насправді, а, важко казати. Є дуже, дуже, дуже а, добрі інструменти в руках, насправді, Заходу, які можна а, фактично зруйнувати е, російську фінансову систему і енергетичну систему. Ну, по-перше, це все ж таки і блокування, тобто, що б ми не казали, до третього рівня санкцій, секторальних так званих, Захід ще не дійшов. Тому, заблокувавши повністю російський фінансовий та енергетичний сектор, можна завалити досить швидко російську економіку. Заблокувавши розрахунки за системою SWIFT, наприклад, а про, я чув про те, що про це почали говорити, я не знаю, чи станеться, станеться це насправді, але такі розмови були. Можна дуже важкого удару по банківській російській системі нанести, таким чином фактично по всій економіці Російської Федерації. Тому реальні інструменти у Заходу саме фінансові є, але тут у нас є перше два питання. По-перше, чи готовий Захід піти на ті втрати, які він одразу отримує із цими фінансовими санкціями, тому що будь-які фінансові санкції б'ють не лише по державі цілі, але й по тому, хто ці санкції запроваджує. Україна, як ми бачимо, досі ці санкції не ввела, і я не вважаю, на відміну від багатьох моїх колег, це поганим, тому що, порівнюючи українську та російську економіку, ці санкції нанесуть набагато більшу шкоду нам, аніж, аніж Росії, і вони принесуть нам лише моральну, ну, не задоволення, але певну сатисфакцію того, що ми не беремо нібито хліб з рук агресора.
Сатисфакцію якусь.
Чи варто думати про це в ситуації, коли треба рятувати країну, я не знаю, чесно. Можливо, моральний фактор тут навіть важливіший, але я бачу іншу сторону проблеми, тому не можу говорити так однозначно, як деякі там мої колеги, які кажуть, чому ми досі не ввели санкції. І інша річ, про яку також треба говорити, це про те, наскільки Росія готова терпіти а, ці санкції, тому що ступінь адекватності російського керівництва досі прорахувати вкрай важко. А, можна сказати, що це геніальна гра таки собі у зовнішньополітичний покер, а, яка нібито вдається поки що Путіну, тому що Враховуючи те, що він вже наробив, ті наслідки, які він отримав, ну, насправді не такі вже й великі. Але з іншого боку, це може бути елементарним психічним розладом. І, е,
Непродуманими кроками.
і Захід, який ставиться до Путіна як до раціонального гравця, як до раціонального людини, яка щось робить, а таким тим чином помиляється, тому що він тисне не на ті кнопки, на які б треба було б тиснути. Тому що ці кнопки для людини, яка втратила зв'язок з реальністю, вже, наприклад, не, не дієві. Я, знову ж таки, я не спілкувався з Путіним особисто, а, і, мабуть, на щастя, але сказати на точно, на відміну, знову ж таки, від багатьох колег, що саме ним керує, чи цей покер, чи це навпаки ось е- навіженість якась, ну я не можу, тому що, хоча з зовнішньополітичної точки зору, довгострокової перспективи, все це, а вже ж е- ні до чого доброго для Росії не призведе.
Я теж не мав такої нагоди. Для Росії.
Можливо, Путіну начхати на Росію, його цікавить лише якісь особисті речі.
Світові аналітики зазвичай зауважують, що Путін тактик, а не стратег.
Я не знаю, можливо, він якраз стратег. Просто його стратегія, можливо, багато хто казав, що однією з метою була, були такі теорії. Я вже нічому не здивуюся в Російській Федерації, що навпаки закручування гайок та погіршення стосунків з, з усім світом – це така собі стратегія. Це те, що дозволить повністю ізолювати Росію.
Зробити велику Північну Корею
Велику Північну Корею, де Путін точно зможе законсервувати свою владу, тому що в ліберальній системі він рано чи пізно може цю владу втратити. А коли він вибудував собі Північну Корею, єдина, єдиний спосіб вийти з влади – це е, фізична смерть. І, можливо, Путін таким чином досягає і якоїсь іншої мети. Він просто розширює кордони своєї півні... майбутньої Північної Кореї, щоб там закріпитися і зачинитися від світу на потім. Знову ж таки, я не знаю цього. Це, це, це теорії, про які можна говорити. А нам треба діяти і робити все можливе, щоб Північна Корея не добралася ані до, ані до Донецька, ані до Луганська, ані до Києва.
до наших кордонів.
Відео нашої розмови ви можете подивитися згодом на сайті радіо свобода крапка орг.
Слухайте, читайте і дивіться «Молодь Плюс» на сайті Радіо Свобода. Новини та аналітика на радіо свобода крапка орг.
Останніми днями ми чули дуже багато заяв щодо НАТО. Це і заяви Расмуссена, і Яценюка. Про ставлення до вступу у НАТО ми запитали у перехожих на вулицях Києва.
А, С одной стороны, нужно, так как любой военный союз может э, помочь предотвратить действия такого агрессора, ну, как, например, Россия. Э, С другой стороны, можно предотвратить как просто появление любого агрессора в будущем, если общество станет высокоморальным.
Ну, такая сейчас у нас проблема возникла, <laughs> наш сосед, как без этого? Сами мы не справимся. То есть нам нужна помощь, нам нужно вступать в альянс, быть частью И только так мы сможем быть независимыми.
У мене дві позиції. Одна з точки зору як майбутнього, в принципі, потрібно. Друга з точки зору теперішнього. Це буде дуже великим подразником для Росії, мабуть. Я кажу, в подальшій перспективі я за, але зараз якби це не варто питання піднімати.
Зараз це є неможливим, бо НАТО не приймає до себе членів, які знаходяться у стані війни.
Отже, чи реалістичними є взагалі зараз розмови про вступ України до НАТО?
Ну, я, знову ж таки, залежить від того, про яку перспективу ми говоримо. Якщо ми говоримо про перспективу більш ніж десяти п'яти років, так, а вже ж, це дуже-дуже вкрай реалістично. Тому що якщо ця країна не буде знищена, її автоматично буде витіснено до структур НАТО. Тобто вся логіка історичного розвитку зараз говорить про те, що а, Росія буде намагатися вибудувати певну стіну, і е, всі, хто під цю стіну не потрапить, е, буде, буде намагатися
Буде
Тобто ми будемо або під стіною, або з іншого боку, і вже відповідно в НАТО.
об'єднуватися. А це, це залежить від того лише з боку якої стіни от опиниться дана там ця частина країни.
Ага, а в короткостроковій перспективі?
В короткостроковій перспективі я взагалі вважаю, що будь-які спекуляції українських політиків на тему того, що ми не подаємо заявку до НАТО, є а, безвідповідальними, є абсолютно популістичними. І, в принципі, цих політиків, ну, на жаль, не можна до них ніяких засобів тиску, скажімо так, в момент військового стану, хоча хотілося б мені особисто. Але це все розхитування ситуації, тому що до НАТО зараз подавати заявку, і це можливо зробити лише коли ми отримаємо принципову згоду від всіх, від всіх членів НАТО про те, що давайте прямо зараз ми готові таким чином показати нашу, е, нашу прихильність до вас.
Угу. Але з іншого боку, цей союз з Америкою, якщо коротко, тобто міг би пояснити, це реально, це реальний крок і це, чи це потрібний крок?
Чи це реальна допомога?
Ми завжди, ми, ми завжди... Є, є дві речі. По-перше, а, про це важко говорити, допоки ми не знаємо, про що реально говорить Порошенко з Обамою, про що реально говорить а,
А зустрінуться вони ж вісімнадцятого вересня.
Вересня.
вересня. А, вони іноді телефоном спілкуються, про що говорять наші міністри, і ми цього зараз не дізнаємося. А, на жаль, а, історія така, що ми маємо або довіряти нашим е, керівникам у цій саме ситуації, а, або, а, якщо вже зовсім ми впевнені, що ні, тоді намагатися змінювати їх. Тому що в такій ситуації ніколи жодна, жодний політик не зможе вам розповідати е, всю повноту, всю повноту інформації, тому що це залежить не лише від нього.
То, що реально відбувається.
Дуже дякуємо нашому гостю. З нами був Олександр Голубов.
На все добре, слухайте програму «Молодь Плюс». Я з вами прощаюсь надовго.
З вами була Марічка Набока і Андрій Баштовий. Почуємося.